Я військовослужбовець 15-го мобільного прикордонного загону Рубак АКвіла. Я боєць 15-го мобільного прикордонного загону, так само як і мій товариш, Рубака Аквіла. Подобалася ця структура, тайна бойових потім, як казали, щоб переводитися в 15 й мобільний прикордонний загін, вибрав саме БПЛА, через те, що дуже цікавиться. У нас є дуже чудові оператори FPV і відповідно. Працюємо поки не знищимо ту позицію. Недавно в нас е, була ситуація, наша розвідка виявила ворожу антенну для БПЛА, і наш екіпаж ФПВ одразу М. вже знищив ту антенну, щоб вони не могли працювати. Там ну, не жаліють нічого. Вплоть до того, що використовують велику кількість каві. У нас е, ситуація була. Виконали завдання там, і відповідно по нашій сусідній. Позиції прилетів кап. Наші товариші підняли дрон для розвідки, і ми за цей час під нагляд пильним наглядом нашого оператора БПЛА ми побігли викопувати товаришів і замітили, що там був прямий прильот по позиції. Ну слава Богу, хлопці всі живі, але було досить небезпечно. Ну, коли прилетіло, ми були. Трошки, м'яко кажучи, шоковані. Весь підвал засипався, всі почали кричати, хто живий, всі все добре, все нормально. Ну, піднімаю голову, дивлюся, що вхід завалено і все там горить. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати. <звук> Красавчик! Було три, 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 три хати, два подвір'я, декілька сараїв. Коли вилізли, нічого не залишилося. Все горіло, Армагеддон вирва суцільно. І якось так. Там ще і БК детонувало наше, ми мали такий великий, невеликий. Не можна це пояснити, як, що поклав Господь руку на голову. Дякувати Богу, що всі живі, здорові. Трохи був шок, але. Це обійшлось чудово. Наоборот, після таких випадків мотивація ще більше відімстити.